Енергетики Полтавщини тренуватимуться застосовувати графіки погодинних відключень. Про це повідомила речниця «Полтаваобленерго» Леся Повод. За її словами, такі тренування по відключенню електрики у регіоні влаштують 14 вересня. Ці навчання проходитимуть з умовно реальними діями персоналу. Напередодні, 13 вересня, на сайті підприємства має з'явитися інформація про встановлення чи не встановлення лімітів споживання енергії на 14 вересня. А також на сайті оприлюднять повідомлення про тренування із застосуванням графіків та посилання на сам графік.
Наголошуємо, повідомлення про застосування графіків погодинного відключення, які будуть публікуватися 13-14 вересня на сайті та офіційних сторінках у соцмережах, будуть умовно-тренувального характеру, тобто без фактичного відключення. Але в цей час можуть виникнути відключення аварійного характеру та проводитися заплановані відключення, пов'язані з ремонтами електричних мереж.